Доброго-доброго дня вам, друзі, миру вашому дому. Заходьте, будь ласка, на дуже цікаве відео, будемо говорити про рівні карми. Сьогодні склалося так, що я підібрала для вас швиденько, щоб розповісти, дуже важливі речі, які треба усвідомити для того, щоб життя стало легшим, щасливішим, для того, щоб усвідомлення прийшли нового порядку. І так, давайте з вами розберемо, що ж таке карма. Карма, ну, багато хто вже про це говорить. Ви багато читали різної інформації, ви багато чого проживали. Ви розумієте, що це таке, але просто сьогодні акцент буде, а в кінці мого відео, дослухайте, будь ласка, до кінця, і вам стане зрозуміло, чому саме ця тема і чому саме зараз я вам її записую. Є рівень особистої карми, так? Є особиста карма. Це самий зрозумілий рівень для нас усіх. Тобто, зробив погано – отримав погано. Зробив добре – отримав добре. І так от ми всі з вами пов'язані тут, в цьому просторі існування. Але наш простір існування, друзі, це якраз той простір, який він заснований на виживанні. І зараз ми з вами проходимо самий складний останній екзамен. Про це трішки далі, а зараз йдемо до другого рівня карми. Це родова карма, так? Ви також чули, що є родові енергії, тобто за кожним з нас стоять гілочки роду, стоять, тобто ростуть, розвітвлюються, або ми якась гілочка є в своєму роду. Ну, як уявити, так уявити можна, так? Тобто твій рід наклав на тебе якусь задачу, зобов'язання, завдання, яке ти маєш тут виконати для того, щоб посилити енергію роду свого. Що значить посилити? Тобто її потрібно вирівняти, щоб вона текла через тебе згідно задачі роду, усвідомити. Через усвідомлення все йде, правильно? Через усвідомлення. Так от, усвідомлюючи те, що твій рід наклав на тебе певну задачу, і ти маєш тут її виконати, ми часто не знаємо, що це, але відчуваємо якимсь чином. Так от, наш рід завжди накладає на нас те, що посильно нам виконати. І ми дійсно з вами маємо це робити. Звичайно, це можна прорахувати, звичайно, це можна відчути, також можна просто дойти до глибини, докопатися і знайти от відповідь на це запитання. Що ж на мене наклав мій род? Ми з вами детально це обговорюємо На заняттях в моїй школі вищої інтеграції людини. Правильно? І так, дивіться, друзі, два рівня таких. Особистий, так? Потім, як ти опрацьовуєш його? Потім іде родовий, родова карма. Як ти її опрацьовуєш? Потім іде карма виміру існування. Що це значить, зараз поясню вам. Можливо, не всі знають. Ми живемо з вами в вимірі такому життя, де існують закони виживання, тобто рівень іспитів на виживання. Ми проходимо кожен по-своєму. Так от, якими користуєшся ти законами для себе? Які правила ти собі прописуєш? За якими принципами ти живеш в цьому плані, де ти існуєш, щоби вижити? Ось це є карма виміру існування. Тобто на нашій планеті Земля, там, де ми з вами є. Так? І четвертий рівень карми – це еволюційна карма, друзі. Мало хто говорить про це так конкретно, але дивіться, ви замисліться просто. Що таке еволюційна карма? Це якраз таки оте твоє найвище еволюційне призначення чи покликання, яке ти маєш тут виконати. Тобто сюди входить твій духовний зрост, твоє пізнання, твій розвиток духовний. І складова з цієї програми, вона вся в тебе вживлена разом з також глобальними процесами, які відбуваються в планах еволюції. Так от, друзі, коли починаєш усвідомлювати себе як людину на землі, яка має свій еволюційний план, і ти його виконуєш, цей план, завдяки пізнанню, і докопуєшся до глибини своєї істинної сутності, виходиш на співпрацю з духовними енергіями, то тоді ти всі ті три рівня розв'язуєш легенько. Ти починаєш ясно бачити, що і як працює. Ти відпрацьовуєш ці всі речі, і ти звільняєшся від всіх тих причин і наслідків, від всього того, що ти не розумів до цього часу чи не розуміла. І тут виходить, що зараз? Зараз саме так воно і відбувається, друзі. Ми дійшли з вами до самого оцього вищого такого рівня розв'язання своїх кармічних, еволюційних завдань. Так от, я хочу сказати ще вам від себе, так як я людина, яка опрацьовувала дуже багато різних методів, практик, як я проживала сама через себе, як я провожу людей через їхні кармічні задачі, коли я їм розкриваю дійсно те, що їм потрібно основне знати. Так от я хочу сказати вам, що дійсно ми зараз всі знаходимося на такому етапі, як завершуючий самий складний екзамен, знаєте, так як ото магістратура вже така у нас зараз з вами, де ми маємо завершити екзамен, здати свій еволюційний, і там уже нам тоді, от по тим особистим, так як я вам кажу, що не варто вже ходити там в ті минулі якісь там часи, життя, там, читати минуле все те, що було, зчитувати воно не потрібно, тому що епоха закрита. Все. Те, що, наприклад, я вам писала ще 5 років тому, то дійсно ще можна було вскочити як в останній вагон такого летючого корабля, <laughs> на який ти можеш ще вцепитися там десь і щось іще зробити. Зараз це вже, знаєте, тільки через знання працює, тільки через знання, через високі духовні знання, щоб прийти до того особистого щастя, до родового щастя, до щастя існування в вимірі життя. Все це відбувається, друзі, тільки через знання. І коли мені ось кажуть, що, можливо, хтось зациклений на здоров'ї, хтось зациклений на зовнішності, хтось зациклений на зароблянні грошей, хтось зациклений десь іще і там бачить свою реалізацію, друзі, зупиніться, тому що це все є фрагменти, там немає цілісності ніякої вас самих, як особистості, яка завершує свій еволюційний кармічний план. Це має бути пізнання глибинне, розумієте? Це усвідомлення просто про себе таких речей. І якщо зараз не доторкнутися кожному, не засвітитися в бажанні це зробити, то будуть дуже складні випробовування для нас, для всіх, для тих особливо, хто не зможе цього зробити. Я розповім вам більш детально про те, як це зробити в моїх наступних відео. А зараз, друзі, єдине, що хочу сказати, пізнавайте себе, розкривайте себе, тому що це є наразі дуже-дуже необхідно для того, щоб змінити світогляд. Все на розкритті світогляду розкривається для вас нове. Ви тільки так побачите, інакше ніяк. І щаслива людина, вона тільки тоді, коли вона от завершує свій еволюційний план. Вона дійсно стає щасливою, тому що вона звільняється від всього того, що було раніше. Причому звільняється з величезною легкістю. І я чесно признаюсь вам, що коли в мене, наприклад, були Такі процеси проходили, так? Я відчувала їх, я не хотіла повертатися більше в інші стани, в інші оці опрацювання. Так, звичайно, ми живемо в родинах, у нас є навколо наші близькі люди, ми їх, звичайно, любимо і бачимо, як у них це відбувається. Ну, але коли ти розгадуєш себе, то ти бачиш, що і в людини близької проходять ті ж самі процеси. А є такі люди, які не хочуть і мають право на то вибору, вони не хочуть завершувати тут так цю програму. Тобто вони залишаються на рівні несвідомому, не усвідомлюючи все те, що з ними відбувається. Вони вважають, що ще якби так для них добре. Значить, це їхнє право вибору. А якщо ви бачите, що десь хтось ще намагається, то це дуже, дуже вартує, дуже дорого, повірте. І сьогодні я завершу своє відео на цій ноті, що знання є найвищими зараз відкриті, найвищі знання відкриті на землі. Бери і розпаковуй їх. Якщо не знаєш як, можете приходити навчатися в мою школу вищої інтеграції людини. Зараз якраз ви ще встигаєте, стартує курс програматор «Людина нової матриці свідомості». Саме для вас, друзі, які я створила, там поетапно йде насичення всією цією такою глибинною інформацією, саме єднання з духовними енергіями, саме оце те, що зараз потрібно. І я просто навіть дату трішечки посунула, щоб зачепити квітень і ще й травня трішечки. Не просто так. Я знаю, що я створюю саме ті проекти, які потрібні людям зараз для усвідомлення. Тому, будь ласка, долучайтеся. Всю інформацію залишаю вам в посиланнячках. І до нових відео, до наступних відео. Добра вам і світла. Всього найкращого.